Вітаємо вас, наші любі глядачі, і це Шеф-Тандем. І сьогодні з Романом ми будемо готувати поістину дуже легендарну страву креп сюзет, або як ще їх називають серед нас, це млинці Сюзетт. Для приготування цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти. Це яйця, молоко, апельсин, цукор, сіль, борошно, ванілін, ванільний цукор, масло та олія для обсмаження. Ти будеш готувати млинці, а я нашим глядачам розповім історію, чому саме ця страва називається сюзет. Вона досить така суперечлива, тому що досі не доказано, звідки походить ця страва. Є ключове ім'я Сюзет, за яке зацепилися усі дослідники. Є дві історії від похідної. Кажуть, що колись була така актриса, її звали Сюзет, і вона дуже сильно полюбляла їсти млинці. І коли їй готували, вона прям розповідала, як вона це хоче.
Молоко.
І похідна ось така, типу, що ця страва належить її, або спеціально для неї її готували. Інша історія досить така історична, склалася за допомогою історичних факторів. Існував один в стародавні часи, один кухар, який готував на кухні, французькій кухні. І, відповідно, він в один вечір годував принца французького.
Ого.
І цей принц був зі своєю не дружиною, а такою дівчиною, знаєте?
Сюзет.
До речі, так, її звали Сюзет.
Сюзет.
І коли цей кухар на кухні додав лікер, і воно все вспалахнуло, він злякався, бо він думав, що страва зіпсована.
Олія.
Але насправді, коли та дівчина зі своїм принцем з'їли цю страву, сказала, що це неймовірно смачно.
Додаємо борошно. Перебиваємо це все швиденько і відставляємо, щоб наше тісто спрацювало, да? Щоб воно там набухло. Як то кажуть, тісту завжди потрібно дати час відпочити. Нагріваємо нашу пательню, трішечки олійки, буквально пару капельок такого.
І це робиться один раз. Далі ми олійку не наливаємо на нашу сковорідку.
Да, один раз. Як то кажуть, для першого млинця. Доки нагрівається сковорідка, як вичавити класно з апельсина чи то лимона сік? Його потрібно розкатати.
Катати
Тако, знаєте, ми тим самим розрушаємо цю текстуру всередині, знаєте, з чого складається апельсин, чи мандарин той самий, чи лимон.
з волокон.
Там такі є волокна, такі бубочки маленькі, да? <laughs> З цим Вікторія перестаралась.
Ну, я старалась. Дивися як, він вже просто тече. Диви.
Да, і він тече, бачите, його вже не треба навіть нажимати, просто дивіться, оп, все. Я не нажимаю взагалі.
Так, апельсинка наша готова.
І нам
Для чого? Це для соусу, тому що наш соус після того, як ми обсмажимо млинці, будемо готувати саме з фрешу або соку апельсина.
пахне апельсинчик.
З додаванням ванільки, да?
Да, буде смачно.
І цікавого загадкового інгредієнту. Понюхай, що це у нас, вгадай.
Коньяк.
Коньяк. А також ми з Романом будемо додавати у наші крепи саме цедру апельсину.
Цедра апельсина дає в її саме більше смаків, да? І воно така ароматна штука, тому що там багато ефірних олій. І це не то, що ми там захотіли, це обов'язково, друзі, обов'язково додавайте цедру такого роду млинців. Наша сковорідочка налили, чик, і все, і не треба лишніх девайсів, да?
Готова.
І гарненький млинець виходить.
Я не знаю, як хто, а я обожнюю їсти млинці, тому що млинець – це моя асоціація з дитинством.
Раз.
До речі, коли правильна консистенція млинця, ви можете його перевертати руками.
Красивий буде млинець, пахне дуже класно. Чик, краса. Коли це все правильно замішано і правильно пожарено, і у вас не перший, не останній млинець, йому нічого не буде.
Ну да.
Перевертаємо. Раз.
Да, бачиш, як гарно вони такі прям просяться з'їсти.
Скажи.
Все, наші млинці готові. Тепер ми готуємо прекрасний загадковий соус.
І конвертики складаємо.
Робимо карамель.
Сковородка нагріта.
Тому він, да, дивись, тому він прям швиденько в нас.
Розтопиться він дуже швидко. Так, наш цукор розтопився вже, бачите, він стає такий ще трішечки буквально, хай розтане ще по краям. Він трішечки у нас такий коричневий стане, да? Такого бурштинового кольору, я б сказав би, да? Додаємо вершкове масло. Таких два шматочки. Раз.
Люблю карамель.
І це все діло у нас зараз пожениться тут. Так. Подивіться, вже пахне як. Це просто щось нереальне. Подиви, як красиво все, бачиш? Трішечки менший вогонь, щоб у нас це все не горіло. Ви тут головне не дивіться за температурою сковорідці. Не треба, щоб все горіло. Не треба, щоб горіло, бо буде несмачно. Колір красивий, так?
Да.
Зараз ми сюди додаємо сік з наших апельсинів. Можна трішечки вже додати, тому що сік зараз погасить температуру сковорідки.
Це... Як прикро, що ви не чуєте цих ароматів. Я просто можу цей соус їсти просто без млинців.
Так, додаємо трішечки більше температури тепер. Нам це все треба випарити. За рахунок вершкового масла і води утворюється емульсія. Бачите, він уже густіє, подиви. Тепер ми сюди викладаємо наш крепчик. Оп. Ми їх прогріваємо так. Можна перевернути, так, щоб воно це все гарно пропіталося, так скажемо, да?
Так, скажи нам, коли ми будемо додавати самий цікавий інгредієнт нашої сьогоднішньої програми – це коньяк.
Клас. Так, можна додати, зараз будемо додавати, можна додати процедру, яку я казав, ми терли, да? Присипаємо тако наш соус туди. Вона теж розкриється зараз буде. А тепер за ваше здоров'я. <laughs> Ні, це ми додамо туди. Потримай. Давайте додаси, я підпалю. Обов'язково потрібно робити фламбе, тому що цю страву без цього уявити нереально. Давай.
Такий одразу смак іде.
Випарюємо весь алкоголь. Все, виключаємо нашу плитку.
Не знаю, я вже хочу куштувати.
Красиво так, раз.
Я вже готую цедру.
Раз. І цей соус, це просто щось нереальне.
Боже мій, яка краса.
Не жалійте, виливайте весь. Не виллєте, потім будете <laughs> облизувати сковородку, я вам чесно кажу.
Це я розумію сніданок.
Ну це такий більш жіночий, знаєш, так що, хлопці, беріть собі на, так скажем, заметочку. Бо ваша дружина чи ваша дівчина буде дуже приємно здивована таким сніданочком. Ми ще сюди додамо морозиво. З морозивом це просто бомба.
Нарешті я це буду їсти.
Це смачно. Я старався, чесно скажу. В даному випадку для Вікторії, бачите, хотів би зробити їй приємно.
Боже, як приємно.
А ви, дорогі наші чоловіки, старайтеся для своїх жінок. Тому що вони вас будуть цілувати вранці, як будуть їсти це. Я скажу так, бо я теж <laughs> хочу спробувати.
Я не знаю. Із всіх сніданків, які ми готували тут з Романом на цій кухні, це найсмачніший сніданок.
Боже.
От прям знак оклику в кінці.
Да? Це дуже смачно.
Дякую. Я дуже тобі вдячна. Найкращий сніданок.
Бомба.
Ви маєте це просто приготувати і скуштувати.
Обов'язково, друзі. Це так смачно, що я не знаю, як вони це нас знімають, там, як нас дивляться в студії наші ведучі.
Мені їх жаль.
<laughs> Це просто дуже смачно. Ми вас дуже любимо. Обов'язково всіх нагодуємо, накормимо, поцілуємо, обнімемо, любимо вас. Їжте те, що їмо ми, тому що ми стараємось для вас.
Гарного вам настрою і гарного дня!